Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні пограти в гру «Поет». Підбери слово риму. Я буду вам зачитувати речення, а ви будете підбирати слова. Домовились? Ну що, спробуємо? Ну що, спробуємо? Замість носа в нього ріг. Це тварина. Хто? Носоріг, жираф, слон. Як ви вважаєте? Вірно, це тварина носоріг. Продовжуємо далі. На березі годівниця, а у ній сидить хто? Ворона, сорока, синиця. Вірно, синиця. На дорозі з давніх пір кольоровий хто стоїть? Знак, світлофор, автобус. Так, звісно, кольоровий світлофор. Ну що ж, продовжуємо далі. Причаїлась сіра мишка, бо по хаті ходить хто? Кішка, бабуся, пес. Звісно, бо по хаті ходить кішка. Молодці. Пироги пече Наталка. Тут і тісто, і качалка, миска, борошно. Звісно, качалка. Молодці. Продовжуємо далі. Дід Михайло молодець. З'їв і борщ, і картопля, голубець, сало. Звісно, з'їв і борщ, і голубець. Молодці. Діти ходять до криниці, щоб набрати там кого? Водиці, горіхів, яблук. Так, звісно, щоб набрати там водиці. Молодці. За селом стоїть гора, біля неї є. Що є біля неї? Нора, дерево, кущ. Звісно, біля неї є нора. Молодці, ви справились з завданням. Дякую вам.